Новий регіональний план розвитку безбар'єрності затвердили на Вінниччині. Документ включає 154 конкретні кроки щодо впровадження проєкту згідно потреб жителів області по інклюзії, розширення цифрових сервісів і спрощення процедур реабілітації, облаштування інклюзивних навчальних закладів. Усе це в найближчий час мають впровадити не лише в обласному центрі, а й в громадах.
Це ось один з гарних прикладів, стратегічного прикладів, що дає системний колег в сусідніх громадах
Створення доступного та інклюзивного середовища – це один із пріоритетів розвитку Вінниччини. Саме цьому присвятили засідання Ради безбар'єрності.
це інформаційна безбар'єрність.
Основне завдання – стан реалізації напрямків доступності на місцях.
Ви як органи місцевого самоврядування
Безбар'єрність – це про рівність для всіх, для ветеранів, для людей з інвалідністю, літніх людей, дітей, переселенців. Це про гідність, повагу, доступ до послуг, доступ до участі в житті громади.
для ветеранів, тому що маємо розуміти, теж хотів би на це звернути вашу увагу,
Вінниччина серед лідерів у впровадженні національної стратегії безбар'єрності. Торік область однією з перших в Україні виконала всі визначені завдання.
зробити вам. Маємо національний план заходів. Відповідно до цього, як я вже зазначав, ми опрацювали наш регіональний план заходів. І ще раз хочу підкреслити, що кількість заходів в ньому дуже суттєво зросла в порівнянні з попереднім періодом. І зростання такої кількості заходів свідченням є того, що безбар'єрність – це один з ключових пріоритетів державної політики на всіх рівнях.
Під час засідання затвердили оновлений регіональний план. Він містить 154 конкретні заходи, 13 із яких враховують специфіку регіону. План охоплює облаштування доступного середовища в освітніх закладах, впровадження цифрових сервісів, спрощення процедур реабілітації та інші важливі напрямки.
Доступ мешканців до
Не якась абстрактна ідея, це конкретна дія в конкретній громаді. Це пандус у сільській школі, зрозумілий сайт державної установи, можливість ветерана безперешкодно пройти і отримати реабілітацію та інші медичні послуги у своїй громаді. Серед ключових виконавців ми відповідальні за реалізацію 141 заходу, а ще є співвиконавцями спільно з центральними органами виконавчої влади у 192 заходах.
Забезпечення доступності – це спільна відповідальність влади, громад і бізнесу.
громаді у нас є безбар'єрність.
Мета – розвивати Вінниччину як регіон рівних можливостей для всіх. Марина Зелена, Яна Колодинська, телеканал «Вінниччина».